Євген Ієвлєв, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Євгене, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Не просто так вас покликали до нас в ефір, пане Євгене, тому що стало відомо, що у Києві з двадцять першого березня запускають рух наземного громадського транспорту під час тривоги. Минулого тижня Рада оборони Києва так і не змогла ухвалити рішення. Документ тоді відправили на доопрацювання і пообіцяли розглянути його вже на наступному засіданні. Про оперативні рішення сьогоднішнього зібрання ексклюзивно новинам Лайв. От, власне, хотілося б почути новини від пана Євгена Ієвлєва. Отже, дійсно, вже зараз вирує інформація про те, що такий дозвіл є, але на ділі як це буде працювати? Три роки повномасштабного вторгнення транспорт у Києві мав свій графік роботи в залежності від наявності чи не наявності повітряних тривог. Як тепер буде, пане Євгене?
Це, на превеликий жаль, ефективність це рішення не довело свою навіть від початку його прийняття. І дуже шкода, що за три роки це рішення переглянулося тільки зараз. І можу підтвердити вам той факт, що дійсно відбулася Рада оборони, на якій більшість проголосувала за прийняття рішення про зняття заборони з руху муніципального транспорту під час повітряної тривоги. Але це стосується виключно наземного транспорту, це не стосується роботи метрополітену. Робота метрополітену залишається такою, як вона і була до сьогоднішнього засідання Ради оборони. Тобто колії, які проходять через мости, не будуть використовуватися під час повітряних тривог.
А які, зокрема, так само ще сьогодні рішення були ухвалені або просто розглядалися і не були ухвалені, а є важливими зараз для нашої столиці?
За порядком денним Ради оборони сьогодні було виключно питання продовження зняття заборони з руху транспорту під час повітряних тривог. Це питання було не проголосовано на минулій Раді оборони, домовилися до, до, донапрацювати алгоритми і в кінцевому, скажімо так, фінальне рішення сьогодні було ухвалено.
Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, наприклад, чи думають вже наразі депутати про таку вірогідність? Ми розуміємо, що може статися так, що в нас буде припинення гарячої фази війни. На це, зокрема, погоджена і Україна. Якщо таке станеться, яким чином Київ буде переглядати можливості, не знаю, знову ж таки, наземного транспорту, підземного транспорту, так само того режиму, який зараз є в Києві, тобто комендантської години?
Насправді, що я думаю, депутати мені важко коментувати, бо склад Ради оборони – це не депутати Київської міської ради. А якщо стосовно складу оборони, то я думаю, що поступово, якщо те рішення, про яке ви кажете, буде прийнято про призупинення вогню, поступово, коли будуть поставати такі виклики, звісно, рішення про перегляд комендантської години і так далі будуть переглядатися. Але хочу вам сказати, що тридцятиденне перемир'я, чи яке б воно не було, це відверто ще не кінець всіх ризиків, які, які загрожують нашій державі і столиці від сусіда, якого на що він спроможний, ви вже побачили за три роки. Тобто ризик диверсійних атак, ризики інших провокацій, вони залишатимуться. Три роки воююча держава проти нас скоїла всі можливі терористичні акти. І на сьогодні говорити про те, що якщо відбудеться тридцятиденне припинення вогню, якісь ризики, умовно кажучи, відпадуть, це не, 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 не дуже справедливо так говорити.
Пане Євгене, от ми зараз показуємо ілюстративні кадри, те, як виглядав транспорт до цього от рішення, про яке сьогодні говоримо, як виглядала його робота, і особисто зі свого досвіду пам'ятаю ось це нелогічне рішення, так, під час повітряної тривоги, особливо той момент, коли шматок синьої вітки метрополітену у Києві не працював через ось проблеми з комунікацією, проблеми із просоченням води і так далі у саме тунелі. Люди очікували там на станції метро Либідська, коли тривога закінчиться, і скупчувалися на відкритій місцевості посеред вулиць разом, що, як мені здається, ще більше піддавало їх небезпеці. Тепер, виходить, люди будуть підійматися із підземних видів транспорту, до прикладу, так як метро у цьому випадку, і потім спокійно, не зважаючи на повітряну тривогу, зможуть пересуватися транспортом по Києву. Саме в першу чергу про комунальний маю на увазі, так?
Дивіться, найголовніше в цьому те, про що ви кажете. Тобто рішення ухвалилося попередньо задля безпеки. Але відповідно до того, як воно виконувалося, можна зробити висновки, що з безпекою спільного воно нічого не мало. Воно виключно навантажило приватних перевізників, і тут тільки можна задати питання, чи був у цьому хтось зацікавлений. Люди стояли на зупинках, скупчувалися, чекали, допоки транспорт поїде. Водії стояли біля своїх автобусів, курили, чекали, допоки закінчиться тривога і поїде. Тобто, що спільного? Окей, рішення прописане, неначе було там плюс-мінус правильно за рекомендаціями і так далі. Але як воно виконувалося, що спільного це мало з безпекою? Рівно нуль, можемо сказати. Тому на сьогодні,
Абсолютно, пане Євгене, але тепер як це буде виглядати? Тобто раніше, як ви кажете, водії курили, люди скупчувалися і очікували, коли тривога закінчиться, і, звісно ж, могло бути що завгодно з ними в цьому контексті. Слава Богу, подібних таких негативних кейсів не було, але ми розуміємо, війна є війна. Тепер виходить, що е, комунальні транспорт, транспортники, водії, вони попереджені про те, що, незважаючи на тривогу, вони повинні далі працювати. Чи все ж таки якось враховується їхня думка також?
дивіться, вони доїжджають, довозять пасажирів до найближчої зупинки, де є укриття, пропонують всім перейти в укриття і попереджують про те, що автобус, чи який би це не був вид транспортного засобу, буде рухатися за маршрутом.
Угу.
Тобто надають всі можливості пасажирам охочим покинути салон, і водій продовжує рух по маршруту.
А якщо водій не захоче рухатись далі?
Так, так.
Відповідні інструкції вони отримають від своїх керівників. І якщо ви звертаєтесь до моралі, то скажу вам умовно, чим відрізняється від водія автобусу водій швидкої чи водій будь-якого транспорту. Наприклад, приведу вам до прикладу комунальний транспорт, який виконує якісь ремонтні роботи. Ви бачили, що колись при виконанні ремонтних робіт під час повітряної тривоги комунальний транспорт, який задіяний в цьому, там кудись водії відходили чи ні. Тому вони нічим не відрізняються. І я ж кажу, що моральний, що безпековий аспект в цьому каже про те, що вони мають рухатися далі.
Почули вас, пане Євгене. Дякуємо дуже за вашу роботу. Євген Ієвлєв, речник Київської міської військової адміністрації, з нами був.